Світлана Лобода принизила українську мову. Kalush і Rasmus, грузинка Оля Полякова, лейбл «Believe» та українські артисти, Андрій Данилко у «Скажи Гордеєвой» та як нині добре заробляють українські народні депутати. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Більш продуктивного блогера на україномовному Ютубі вам не знайти. Тож ви знаєте, що треба зробити по добрій традиції. Підписка, ставте вподобайку, обов'язково залиште коментар для просування ролику, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Також у мене є чудова телеграм-спільнота. Там буде дуже багато цікавих зливів на проект «Холостяк». Не забувайте додаватись. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Кому що відомо про учасниць проекту «Холостяк», також про тих чи інших українських артистів, присилайте в директ мого інстаграму. Буду вам дуже вдячний, нам буде що поласувати, а вам гарантую завжди анонімність. Наші зірочки, не треба на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Адже ми пліткова спільнота, беремо інформацію з відкритих джерел. Це ж чудово, коли про вас говорять. Ну що ж, не витрачаємо даремно час і розпочинаємо новий плітковий випуск. Поїхали!
BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Я говорила на русском и буду говорить, как и мои родственники. Для меня это первый родной язык, а сейчас язык, на котором я зарабатываю и на котором говорит моя семья. Я знаю украинский, я люблю украинский, но больше денег мне приносит русский. Ничего личного. Ось такий е, пост, точніше сторіс в інстаграмі розмістила Світлана Лобода. Все це дуже швидко розлетілось по телеграм-паблікам. Усі абсолютно були шоковані, здивовані, по однозначно непорозуміння, тому що це плювок в прямому сенсі слова українському народу, українській культурі. Але коли мені надіслала цю новину сестричка, я вирішив зайти в інстаграм Лободи, де я бачу сторіс з наліпкою «Фейк». Лобода пише: «Лечу в Америку, в тур. Данная сторис никогда не публиковалась в моих соцсетях. Вседозволенность и безнаказанность». У мене виникає тільки одне запитання: кому потрібно постійно травити Лободу? Ну ми ж розуміємо, що це замовлення. Якій стороні, я не буду братися судити, російській, українській. Якщо українській, то це взагалі досить дивна історія, і я впевнений, що українцям зараз однозначно не до Лободи і не, не до тієї дурості займатися подібними речами. А також між нами та росіянцями надзвичайно велика різниця. Ми не пакостимо.
А Росія могла це зробити однозначно, от не можуть вони простити, що Лобода вибрала батьківщину. Не зовсім зрозуміло на їх погляд, як вона повинна була себе вести, сказати: "Ой, Россия моя родная земля, ой, мой родной Ирпень, бомбит же сам Ирпень". Вони це хотіли почути, не розумію. Світлано, удачі тобі в твоєму американському турі, хоч хтось з нас побачить сонечко Майамі. Ех, не буду сумувати з цього приводу, і так сумно. <laughs> Ось така новина, провокація, аби завдати іміджевих проблем Лободі в Америці. Ваше ставлення до цієї ситуації пишіть в коментарях, а ми йдемо далі.
Так, незламні і красиві мої, рухаємося далі.
Український колектив «Kalush» разом із Rasmus випустили сумісну композицію, кліп. Добралися рученята передивитись цю роботу лише зараз. Я очікував, що це буде якась гучна прем'єра, крута пісня. А ні, це стара пісня Rasmus, просто в дещо новій обробці. У Калуша в цій композиції реально шикарний куплет. Качає музика, класний flow, речитатив, все топчик. Але для мене не зовсім зрозуміла мотивація створення цієї роботи. Ми з друзями вчора разом переглядали цей кліп, і вони теж задались питанням, а чому не можна було зробити нову пісню? Ну реально, написати новий класний хіт, який звучав би в Європі наповну. А ми чуємо Rasmus, якого ми вже чули п'ятсот тисяч разів, і ми чуємо типовий Kalush. Тож не зовсім зрозумів я прем'єру. Кавер – це не кавер. Колаба – не зовсім колаба. Так, об'єдналися гурти, але, але в чому, в чому їх продукт? Не знаю. Хочу поцікавитись, які у вас враження викликала дуетна робота Расмуса та Kalush. Будь ласка, напишіть в коментарях, хочу поцікавитись вашою думкою.
Всім привіт, дорогенькі наші! Ми тільки що відтанцювали свій перший танець, перший ефір на танцях з зірками в Грузії. Ми танцювали про Україну. Ми танцювали про те, що переживають сьогодні мільйони людей.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, нарешті я можу поділитися з вами чудовою новиною. Вже третій тиждень поспіль я готуюсь в залі до непритомності, аби знову вийти на паркет як інтернаціональний учасник грузинських танців з зірками. Неймовірні відчуття. Саме сьогодні о двадцять першій нуль нуль за київським часом на телеканалі iMedia T V стартує одинадцятий сезон найпопулярнішого танцювального шоу Грузії. Я впевнений, що у кожного свій фронт, тому перший ефір я присвячую благодійному проєкту «Незламні» Добро точка ю а.
Аби розповісти якомога більшій кількості людей про справу, якою я живу останнім часом. Разом ми сила, і нас дійсно мільйони. Також хочу подякувати грузинському народові за е, гостинність та організаторам шоу за можливість бути почутою. Побачимось на паркеті. Чекаю на ваші відгуки та донати за посиланням у шапці профілю. Ось таке повідомлення в своєму інстаграмі залишила Оля Полякова. Ви вже зрозуміли, вона учасниця грузинських танців з зірками, слід за Джамалою, адже Джамала нині приймає участь у польських танцях з зірками. Я не знаю, те, що Оля написала про у кожного свій фронт, це абсолютно вірно. Але в глобальному сенсі, що це може дати, не знаю. Можливо, можливо, мій погляд особистий, що це мотивує і нагадує людям за кордоном про те, що в Україні триває війна і через які жахіття проходить наша країна щодня. Тому, мені здається, це головний мотиватор Олі та її команди, який підштовхнув до участі в грузинських танцях. Я, чесно кажучи, невеликий прихильник такого формату танці з зірками, мені це не цікаво, але інколи приємно подивитися, аби переключитись та відволікти себе від навколишніх подій. З Олею в партнерстві виступає Макс Єжов. Ну, мені він не дуже імпонує, якийсь він холодний персонаж і щось в ньому є відштовхуюче. Я пам'ятаю, коли ми знімали проєкт «Половінки» на новому каналі, Максим був учасником і якось ще тоді вживу не дуже сподобався, в нього була така досить дурнувата енергетика. Я не знаю, яка він людина, я не можу судити, я з ним не приятелюю, у мене із друзів ніхто його не знає, кажу своє таке суб'єктивне відчуття на перший погляд. Можливо, він класний хлопець, цікавий. Те, що він талановитий танцівник, питань взагалі не виникає. А ось перші відчуття про нього, як про людину, в мене були саме такі. Як вам взагалі ідея Олі Полякової приймати участь в грузинських танцях, будь ласка, напишіть в коментах. Йдемо далі. Telegram-канал «Кіберсіч» опублікував дуже цікавий пост, і мені хочеться ним поділитись разом з вами. Козаки та козачки, прошу трохи вашої уваги. На днях ми робили похід на музичну компанію «Believe», яка веде активну роботу на ринку Р Ф. А сьогодні ми дізналися, що з Believe продовжує співпрацювати велика кількість українських артистів. Макс Барських, Маша Кондратенко, Дантес, Тембер Бланш, Круть, Анна Трінчер, Скайлер, Мама Ріка, Настя Балог, чи Балог, як правильно, Лісан, Схожа, е, Столиця. У кожного з цих артистів на кліпах є така мітка. Наші артисти продовжують співпрацювати з компанією, яка фактично спонсорує податками Ерефію. Можливо, артисти і не знають, що Believe продовжує активно розвиватися у Р Ф за їх кошт, тому пропонуємо сьогодні завітати в коментарі до наших зірок, щоб спитати, чи знають вони про це. А насправді дуже хороша тема. Особисто я з Believe взагалі не працюю безпосередньо напряму, тільки з Apple Music. Через TuneCore. І через TuneCore я вже вигружаю всі свої композиції в digital сегмент. Believe – це французький лейбл, а Франція, в принципі, дуже в рандомних відносинах з Росією по усіх фронтах. Тому я вважаю, що на такі речі повинні артисти звертати уваги, і якщо вам так тяжко, або ви не хочете, або ще щось, безумовно, ви можете закрити очі і зробити вигляд, що а, нічого не происходит, какая разница. Але якщо ви свідомий артист, який прагне розвивати все ж таки український ринок в майбутньому, будь ласочка, відмовляйтесь від співпраці з Believe, переходьте на альтернативні варіанти. Вони є. Так, це тяжко, так, це вихід із зони комфорту, але все ж таки. До двадцять четвертого лютого мою композицію опублікувала там Аня Вєтрова, це сірий кардинал Наталі Могилевської. І я з задоволенням видалив би композицію звідти, а звернувшись до представниці Believe, на що мені сказали, Аня, скорее всего, выгружала вашу песню через личный кабинет, поэтому все вопросы только к ней. Оскільки ми з Вєтровою взагалі ні в яких стосунках на сьогоднішній день, на жаль, ця пісня там просто застрягла на багато-багато років. Я дуже сподіваюся, що українські артисти зможуть знайти альтернативні інструменти для просування своєї музики, точніше для розміщення своєї музики на різних платформах, а Believe, врешті-решт, піде з українського ринку. Тому що сидіти дупою на двох стільцях – це дуже неповажливо в першу чергу до України. Ось така пікантна, цікава новина. А ми з вами переходимо до Андрія Данилко.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Достатньо давно на моєму каналі ми не згадували Андрія Данилка. Подивився я інтерв'ю Андрія у «Скажи Гордєєвій». Знаєте, я дуже коротко резюмую це інтерв'ю. Коли людина цілісна як особистість, коли людина чітко має свою позицію, свої погляди, коли людина абсолютно зріла особистість, вона чітко розуміє, що вона каже, як вона каже, навіщо вона це каже. Тому цей діалог, він максимально легкий. Ви запитаєте, чому всі йдуть до цієї росіянки Гордєєвої? Ну, по-перше, тому що вона в опозиції. Вона не підтримує режим Путлера. Другий момент. Гордєєва ну реально талановита журналістка. Вона вміє розкрити персонажа на найвищому рівні. По-третє, в неї цікава подача інформації, і ти реально із задоволенням переглядаєш випуски. В цьому інтерв'ю Андрій Данилко показує свою особистість, свій незламний сталевий характер. І дуже круто, коли людина такого масштабу не боїться говорити. Андрій Михайлович – це абсолютно унікальний окремий персонаж в шоу-бізнесі і абсолютно унікальна, незалежна одиниця як особистість в повсякденному житті. Тому такі люди можуть собі дозволити говорити абсолютно усе в медійному просторі, адже у них є вагомість в соціумі, є авторитетність в професійній сфері. І, звичайно, що таким людям, як Андрій, завжди раді. Адже людей такого масштабу на сьогоднішній день, особливо в українському шоу-бізнесі, немає. Тільки Андрій Данилко, а потім уже всі інші. І в чому я тут не правий? Будь ласка, поділіться в коментарях, яке у вас взагалі ставлення до Андрія Данилка. І давайте так, напишіть в коментах топ три якості, які вас захоплюють у характері Андрія. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив: основні наші видатки йдуть на армію, основні кредитні кошти партнерів йдуть фактично на соціалку. Тому поки що ситуація об'єктивно і чесно така. У Мінфіні наголосили на тому, що існуючі соціальні стандарти у бюджеті двадцять третього року будуть хоча б збережені. Незважаючи на складні умови воєнного стану, в проєкті бюджету збережено рівень соціальних стандартів. Мінімальна заробітна плата з першого січня дві тисячі двадцять третього року становитиме шість тисяч сімсот гривень на місяць. Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, зазначили у міністерстві. Ну що ж, друзі, я можу нас всіх з вами привітати. Виходить, що прожитковий мінімум на дві тисячі двадцять третій рік буде становити шістдесят доларів. Це в той момент, коли народні депутати собі піднімають заробітну плату до ста тисяч гривень на місяць. А ось мінімальна зарплата у звичайного українця сто тридцять доларів. Сумно це все, і ви знаєте, для мене досить неприємно підіймати цю тему, але потрібно. Тому що якимось чином, не маючи абсолютно ніякої совісті, не знаю, здравого сенсу в своїй голові, народні депутати продовжують наживатись. І їм байдуже, що в країні воєнний стан, що люди зараз ледве-ледве виживають. У мене рівень доходу мого впав на вісімдесят відсотків. До воєнного часу я жив абсолютно в інших умовах. Заробляв зовсім інші кошти. Зараз мене вистачає виключно заплатити за оренду житла, комунальні платежі і в кращому випадку купувати трішки продуктів харчування. Добре, що в мене були запаси їжі, і ось ці запаси мені допомагають. Але я не жаліюсь. Я все одно продовжую жити, намагаюся якось адаптуватись, намагаюсь шукати підробіток.
А наші нардепи піклуються про себе в першу чергу. Чому б не підняти собі заробітну плату до ста тисяч гривень? Так, можливо, давайте у людей мінімальна заробітна плата буде хоча б п'ятнадцять тисяч гривень. Тому що курс долару, ви всі бачите який. А рівень зарплат залишився такий, як і був раніше, до воєнного часу. Я не розумію, що мотивує нардепів так нагло. От просто давати ляпас в обличчя українському народу. Але нічого, після нашої перемоги українці обов'язково займуться усіма тими, хто наживався на горі людей. Жахливо, дуже неприємна новина, але я ж кажу, потрібно про це говорити. Яке у вас ставлення до того, що нардепи собі підвищують заробітну плату до ста тисяч гривень, а мінімальна заробітна плата звичайного українця залишається на рівні ста тридцяти доларів? Будь ласка, напишіть. Взагалі, корисна тема, про неї треба говорити. Давайте розмірковувати разом. Друзі, дякую за перегляд. З вами незмінно BespaLOVmusic, ваш тато Пліткар, двадцять чотири на сім про головні події зі світу шоу-бізнесу. Підписка, коментар для просування ролику, вподобайка. Я не прощаюсь, кажу слава Україні! Разом до перемоги!
Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.